А ви знали, що в українській армії з'являться космічні сили? І це не жарт. Кабмін анонсував масштабну трансформацію оборони. Розповідаю, що зміниться. Актуальні й болючі проблеми української армії – це застаріла паперова бюрократія, недосконала система мобілізації і не повністю розвинені кібер та космічні компоненти оборони. То що планується змінити? Перше – це тотальна цифровізація. Запустять е-ТЦК, цифрові ВЛК, а застосунки «Резерв Плюс» та «Армія Плюс» отримують ще більше функцій. По-друге, створять ті самі космічні сили і сформують правову та організаційну основу для їх роботи. Мета цих сил – дати армії можливість протидіяти загрозам з космосу, зокрема ракетним ударам. Також ведуть нову форму контракту для військовослужбовців, а для бізнесу створять спеціальний є-кабінет для обліку військовозобов'язаних. І найцікавіше, Україна створює спільні підприємства з гігантами Rheinmetall, BAE Systems та іншими для виробництва безпілотних систем. А ще залучає мільярди доларів та євро від партнерів для фінансування нашого оборонно-промислового комплексу. Цифровізація, важливі партнерства та розвиток нових технологій – план перетворення армії на сучасну технологічну силу. Як вам такі зміни? Напишіть свою думку у коментарях.